Хочете плавати у власному басейні не лише під час літніх канікул? У нас є рішення, як заощадити енергію для нагріву басейна і купатися майже цілий рік. Ми пропонуємо енергоефективне нагрівання вашого басейну за допомогою теплового насоса, який використовує тепле повітря. Насос поглинає повітря, підвищує його температуру і нагріває воду, працюючи подібно до холодильника, але навпаки. Нагрівання води відбувається автоматично, або ж ви можете вмикати обладнання тоді, коли це необхідно. У налаштуваннях теплового насоса можна регулювати потужність і ефективніше контролювати споживання енергії. Переваги теплового насоса: працює при температурі повітря від +5 градусів Цельсія. Вигідніший за електричне обігрівання, вигідніший за сонячне обігрівання, не залежить від сонячного випромінювання, нагріває воду до +35 градусів Цельсія і дуже легко встановити. Використовуйте басейн на максимум, продовжити свій купальний сезон, економте кошти на обігріві з інвекторним насосом. Це ще простіше з POOL&KIT. Консультація безкоштовна.